Це в мене квітує арабіс. Арабіс варієгатний. Дуже гарно виглядає, коли вже така невеличка куртинка, він розросся ковриком, він де стелиться, не дуже агресивний, так потрошки. Тут більша така куртинка. Дуже гарний. Біленькі квіточки на таких високих ножках. І тут де букетом таким вони квітують. Гарний сам кустик, самі листочки. Вони рябенькі. А ранньою весною, коли ще не тепло, він з зими виходить, ось тут трошки видно, такий бусково-рожевого кольору. Зараз він стає просто зелений і кайомочка така біла. Ось так. Гарненько. Ще є в мене арабіс махровий повний такий.